У пріоритеті для українських військовослужбовців і тих, хто мріє ними стати, англійська як мова міжнародного спілкування. Важливість її вивчення зумовлена інтеграцією Збройних сил України до НАТО, тож і навчання повинне проходити в комфортних умовах і на сучасному обладнанні.
У нас одним з пріоритетів є вивчення англійської мови. І завдяки сприянню командування військово-морських сил, департаменту військової освіти Міністерства оборони ми отримали мовну лабораторію від наших партнерів із Сполучених Штатів Америки, і ми сьогодні фактично її вводимо в експлуатацію.
Мовна лабораторія – це передусім про комплектацію предметного кабінету усім необхідним обладнанням і комп'ютерним забезпеченням. Так, під час уроку з англійської стануть можливими різні види робіт, творчі наукові дослідження, відтворення певних процесів, адже клас військової англійської забезпечений і цифровими датчиками, і інтерактивною дошкою та мультимедійними проекторами, що дозволить проводити уроки навіть з носіями англійської з військовим досвідом з країн НАТО.
Поки діти у нас були на дистанційному навчанні, ми його змогли обладнати, поставити програмне забезпечення і повністю ввести в експлуатацію.
Поки обладнання тестують у всіх можливих режимах, але вже з нового року, обіцяють ліцеїсти, візьмуться за англійську з новими силами і новими можливостями.
Дуже активно вивчаємо в ліцеї англійську мову, тому що Україна співпрацює з країнами НАТО.
Захочеться поїхати за кордон. Потрібно вивчати англійську мову, щоб там було легше навчатися.
Звичайно, що опанування військової справи – це одна із головних, одне з головних завдань, але вміти вчитися – це також дуже важливо. Підготовка до військової служби і підготовка до навчання в військових вишах. Ми випускали в рік шістнадцять сертифікованих ліцеїстів. Сподіваємося, що при наявності тепер цієї мовної лабораторії, яка відповідає всім умовам для того, щоб ми зробили в себе таку сертифікацію, то ми зможемо випускати до тридцяти до сорока відсотків ліцеїстів із сертифікатом С М Р один.